Змагання, присвячені до Дня Європи, це свято єдності, миру та спільних цінностей. У Горішніх Плавнях на сучасній біговій доріжці школи номер шість було проведено змагання з легкої атлетики. Участь у змаганнях брали юні спортсмени із Кременчука та Горішніх Плавнів.
У Горішніх Плавнях на спортивному майданчику школи номер шість відбулося змагання з легкої атлетики. До складу змагань входить біг на шістдесят, сто та триста метрів, а також стрибки у довжину. До міста приїхали спортсмени із Кременчука, щоб не лише показати свою витривалість, а й відчути атмосферу спортивної єдності.
Ми дуже раді приїхати сюди, в Горішні Плавні, тому що тут шикарна атмосфера, добрий комплекс того, що у нас нема в Кременчуці для легкої атлетики. Тому ми приїхали сюди позмагатися. І дякуємо вашій Д С Ш, тренеру Лук'янову, директору школи, що ми сюди приїхали і отримуємо задоволення від гарної погоди, бо вчора був лівень, від наших дітей, які вони зараз будуть стартувати. І знаю, що їм будуть і нагородження, і медальки, тому все позитивно.
Спортсмени розповіли, чому саме вони обрали для себе легку атлетику та що вони очікують від змагань.
Ми приїхали сьогодні сюди, в місто Горішні Плавні. Сподіваюся, що змагання будуть гарними і результати будуть тими, які я очікую.
Вирішила для себе обрати цей спорт, тому що це легкість, грація та техніка у одному спорті, і це дуже гарний для взагалі здоров'я спорт. Тобто можна дуже природнім, скажімо так, шляхом, без якихось допоміжних засобів покращувати свою фізичну форму. Взагалі дякую організаторам змагань за можливість проявити себе.
Очікуються гарні емоції, просто як на свято приїхати, подивитися на інших та показати себе.
Вирішила перейти на біг, так як мені хотілося більше м, якоїсь динаміки, спортив, якогось динамічного спорту. І я вирішила вибрати легку атлетику.
Від сьогоднішнього дня я очікую нових перемог або хоча б досвід.
Від цих змагань я очікую, ну, по-перше, гарну підготовку на наступні турніри та, ну, якби покращити свої результати.
Перша дистанція – біг на шістдесят метрів для молодшої категорії. Кременчуківка Таїсія Халєєва розповіла про свої враження від участі у змаганнях.
Мені сподобалися ці змагання. Пробіжала я друга, мені не вистачило до першого місця одної мілісекунди.
Катя та Марія Грак пробігли сто метрів. Попереду на них чекає ще триста метрів та стрибки у довжину.
Дуже була напряжена обстановка, коли становилась, а та, коли пробіжала, так радісні були відчуття, що я пробіжала перша. Дуже було круто.
Ну, бу, мені, чесно, біглося дуже так е, погано. Я не могла щось е, зорієнтуватися, але потім, як пробігла, мені тренер сказала результат, мені дуже сподобалося. Я дуже щаслива, що так е, змогла, ну, побити свій рекорд на дві десяті секунди. Я дуже задоволена.
Змагання закінчилися привітаннями та нагородами спортсменів. Серед переможців були юні легкоатлети як із Горішніх Плавнів, так і з Кременчука. З гарним настроєм та новим досвідом фінішували спортсмени. Нехай для кожного з них старт буде кроком до нових вершин, а кожен фініш – його нагородою за старання та плідну працю.